У приміщенні, просоченому запахом книг, серед яких є чимало і законодавчої літератури, Центральній бібліотеці, традиційно у переддень двадцять восьмого червня говорили про документ, що дозволив українській державі вибудувати своє рідне законодавство. Ім'я цьому документові – Конституція. Чи могла проіснувати б на світі країна, не будь у ній законодавчої бази? Відповідь на це питання, на думку секретаря Бердичівської міської ради, очевидна. Якщо згадати історію, продовжує Василь Толочко, то спроби створити свою, ні на яку іншу не схожу конституцію були на Україні не раз.
Ці нормативні акти, вони існували і діяли або не на всій території України, або не дуже довго. Тому що Конституція, наприклад, У Н Р вісімнадцятого року, вона проіснувала буквально декілька днів. Тобто вона не мала е, значення і юридичної бази. І коли почався, було проголошено незалежність України, то самим одним із перших законів було прийнято закон про правонаступництво України. І в цьому законі було прийнято рішення, що необхідно прийняти Конституцію України. А ще був один пункт, що на території України буде діяти Конституція У Р С Р, якщо вона не суперечить законодавчим актам, які прийняті після проголошення незалежності України. дев'яносто перший — дев'яносто шостий рік, п'ять років. п'ять років надзвичайно складної напруженої е, праці.
Воно лише звучить так буденно, прийняли двадцять восьмого червня. Але ж процес створення Конституції тривав не один день. Для того, аби зрештою після безсонної ночі дискусій і обговорень о дев'ятій годині триста п'ятнадцять народних обранців сказали так новій Конституції України. Починаючи вже з наступного дня, депутати могли повноцінно зайнятися законотворчістю. Руська правда, Магдебурзьке право, Литовські статути складала свої головні закони й Україна, чотири універсали Центральної Ради, стільки ж конституцій епохи Радянського Союзу. Окремого вивчення заслуговує так звана Конституція Пилипа Орлика.
Уперше новообраний гетьман уклав офіційну угоду зі своїми виборцями, чітко визначаючи умови, умови, за яким він одержував владу. Крім того, у документі обумовлювався державний порядок України, саме тому його вважають першою українською конституцією. Конституція Пилипа Орлика була першою в світі державною конституцією. Вона не тільки проголошувала незалежну українську державу, але й закріплювала найпрогресивніші для того часу ідеї державного життя. Значно обмежуючи права гетьмана, Конституція закладала основи принципу розподілу влади на законодавчу, виконавчу і судову, уводила виборність посад. Таким чином, статті Конституції Пилипа Орлика далекоглядно передбачали головні основи розвитку демократичних держав.
Конституція України є за своєю суттю втіленням національних ідей та доказом здатності української нації, як політичної, так і етнічної спільноти, до процесу державотворення. Ще одна доповідачка Алла Ценко позиціонує Конституцію України як програму подальшого розвитку держави у політичному, економічному, соціальному і культурному відношенні. Окрім того, вона, на думку педагога, слугує водночас мандатом на право входження до світового співтовариства.
Конституція України стала першою загальновизнаною у всьому світі вітчизняною конституцією незалежної держави, що визначила основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації та функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування та правовий захист Конституції. На відміну від Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого, Конституції У Ен Ер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого та низки українських радянських конституцій, чинна Конституція ефективно діє впродовж самостійного і незалежного існування нашої держави.
Прийняття Конституції мало надзвичайно велике значення, тому і було непростим. Загладити усі суперечності і направити зусилля у конструктивне русло допомогло прийняття Конституційного договору. Він увібрав у себе основні засади організації та функціонування державної влади і органів місцевого самоврядування на період до прийняття нової Конституції. Із доповіді вчителя історії другої гімназії Оксани Матвіюк випливає, саме цей договір і став основою Конституції України.
Розглядати Конституцію України лише як правовий акт було б не зовсім правильно. Вона є надзвичайно важливим політико-правовим документом довгострокової дії, яким збагатилася наша держава, фундаментом не лише сучасних, а й майбутніх перетворень у нашому суспільстві, основою його консолідації. Одночасно хочеться звернути увагу на те, що в ній містяться й окремі моральні орієнтири соціальної справедливості у нашому суспільстві і державі. Конституція закріпила в Україні основи державної політики, спрямованої на забезпечення прав і свобод людини, гідних умов її життя. Вона заклала серйозні підвалини для розвитку і зміцнення демократичної, соціальної і правової держави, в якій людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю.
Молода держава, молода конституція. Тож удвічі приємно, коли своєю приналежністю до української нації пишаються молоді громадяни держави, ті, кого прийнято називати її майбутнім.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки.
Я українець, і моє це право любити землю гордо й величаво та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.